Золото, срібло і бронза. Буковинські каратисти і каратистки повернулися із 60-го чемпіонату Європи, який відбувся у Вірменії. Які здобутки привезли в Україну та детальніше про самі змагання розповімо далі у нашому сюжеті.
Українська збірна повернулася із чемпіонату Європи з карате і на грудях привезли 5 нагород – одну золоту, дві срібних та дві бронзові медалі.
Так, вдома, в Запоріжжі ми постійно тренуємося з нашим тренером.
За словами тренера буковинських спортсменів, цей ювілейний чемпіонат був організований на найвищому рівні.
Це був ювілейний 60-й чемпіонат Європи в Арменії, більш ніж 50 країн, більш ніж 520 учасників, потужний дуже турнір. Відбуватись в Марокко, в Рабаті.
Олександр Пікулін відзначив як особливу підтримку українських каратистів з боку інших учасників, так і загальну напруженість під час турніру.
Дуже цікавий івент, це остання прем'єра. Цікаво, що організатором цього турніру є королівська сім'я, вона опікується карате. Перше, що впало в очі, це неймовірна підтримка вірменських спортсменів та те, що Вірменія дуже підтримує саме спортсменів з країни-агресора. Це відчувалось в кожному поєдинку. Насправді виступи із-за цих обставин були дуже важкі, тому що у нас було і у Юлі Палашевської була відміна, і вже медалі, яку вона здобула, мені здається, це більш політичним шляхом. Насправді весь час був дуже великий тиск на нас. Під час виконання гімну, коли Олександра Шолохова здобула золото, дуже багато людей навіть не підіймались. Це важливо, щоб зробити гарний результат на даному в Марокко, в Рабаті.
Тим не менш, тренер зауважив приємність і важливість двох перемог над росіянами-учасниками турніру.
Дуже цікавий івент. Дуже приємно, що наші спортсмени, Дар'я Булай в четвертьфіналі перемогла спортсменку з країни-агресора, а потім Валерій Чеботар вибив капітана їхньої збірної в полуфіналі і вийшов тим самим в фінал.
Незважаючи на деякі неприємні ситуації, наші каратисти здобули приголомшливий результат, каже тренер Олександр Пікулін.
Цікаво, що організатором цього турніру є королівська сім'я. У нас золото, два срібла і дві бронзи. Це набагато краще, ніж було на минулому чемпіонаті Європи. Це завдяки командній роботі, це завдяки і президенту Федерації Івану Дячуку, і головному тренеру Миколі Сороковському, і Куртан Тетяні, нашому лікарю. Це все командна робота.
Олександра Шолохова, чемпіонка Європи, каже, що тільки звикає до нового статусу, з яким повернулась в Україну.
Враження в мене, якщо чесно, вже другий день я тільки почала розуміти цінність цієї медалі, тому що дуже багато уваги і за що чим я дуже тішусь. В клубі «Лідер» вони нас підтримують, завжди раді.
Чемпіонка ділиться, що відчуває прихильне ставлення як від медіа, так і від карате-спільноти.
Дуже багато уваги від СМІ та взагалі від нашої федерації, від спортсменів з України, інших країн, і всі вітають, всі дуже радіють. Тому що Карате – це як велика сім'я, і всі завжди одне за одного раді.
Олександра Шолохова розповіла, що підготовка до змагань була інтенсивною, але не важкою, адже вони як спортсмени повинні завжди бути у формі, тому тренування відбуваються регулярно.
Так як у нас точка від'їзду, вони нас підтримують, завжди раді приймати в себе. В нас підготовка, мені здається, постійно <laughs> до якихось змагань, тому що у нас дуже щільний графік, і ми готувалися спочатку до одних змагань там в Каїрі, одразу з них приїхали до тренувального табору в Конча-Заспу, там вже тренувалися саме до чемпіонату Європи, готувалися.
Віце-чемпіон і за сумісництвом капітан національної збірної Валерій Чоботар поділився своїми враженнями від запеклих змагань.
Я в збірні більше 10 років, тому це не перший мій такий турнір, але це найвища нагорода з чемпіонату Європи, яку я привозив. І ще не максимальна, але надіюсь, що наступний рік вже буде максимальна.
Чернівецький каратист розповів, що з багатьма суперниками, яких він зустрів на бойовій арені цьогоріч, неодноразово і до того випадало бути спаринг-партнерами.
Так, тут зібралися всі топові атлети, вони, в принципі, приймають участь і на Кубках світу. З усіма з ними я вже бився, тому я знав всіх їх, і вони мене дуже добре знають, тому що, ще раз повторюся, на цій арені вже дуже довго.
Натомість для цьогорічної віце-чемпіонки Дарії Булай це навпаки більш новий досвід у дорослій лізі.
Ну, саме цей дорослий чемпіонат Європи для мене проходив вперше, тому що мені місяць назад виповнилось 18 років, і я по рейтингу відібралася до національної збірної і дебютувала на цьому чемпіонаті Європи.
Буковинка розповіла, що пройти в дорослу лігу для неї було неважко, адже вона вже до відбору мала високий світовий рейтинг, тому, відповідно, і в наступному чемпіонаті дівчина швидше всього також братиме участь.
Ну, у нас проходить до цього відбір, або ти маєш бути високо в всесвітньому рейтингу, щоб автоматично їхати туди. Я, коли мені виповнилось 18, одразу зайшла високо в рейтинг і всіх дівчат з України обігнала по рейтингу, цим самим відібралась до збірної.
Зовсім трохи для фінального поєдинку не вистачило ще одній каратистці з Буковини.
Ні, є прем'єр-ліга, етап Кубку світу, це рейтингові турніри, і на кожен ми їздимо і намагаємося.
Еліна Сіліменєва розповіла про свої результати на поєдинках.
В минулому році я здобула третє місце, в цьому році також здобула бронзу. Трішки не хватило дійти до фіналу, бо в другому поєдинку билася з іспанкою. Перший раз її виграла, а потім іспанська сторона подала протест, і вийшло так, що вона пройшла далі.
За словами тренера Олександра Пікуліна, на 60-му чемпіонаті Європи українські каратисти показали чудові результати. Проте важливу роль відіграла політична ситуація. Якби не цей чинник і не проросійські вболівальники в Єревані, то українські спортсмени, зважаючи на свою підготовку, здобули б ще більше найвищих нагород. Юлія Слободян, Юлія Яськова, теми дня ТВА.